Короче, ребятки, ось ця клініка. Я тільки що вийшов. Був у мене сьогодні візит. Фух. Подивився доктор мого зуба і сказав, що його нахрен треба виривати. Зробили рентген. Там, короче, дира в ньому. Більша за зуб. <laughs> Але все нормально, нерв там не цепляє корні, короче, все нормально. Треба його просто взяти і вирвати. В середу підемо виривати зуб. Так що у нас 4 дня на підготовку і прощавай, зуб мудрості. 3 тижні, це третій тиждень я вже їм на одну сторону, блядь. Це кошмар. Там, короче, дирка, виходить, не зверху зуба появилася, а прямо збоку якось так, не знаю, кусок емалі відвалилося і вийшла дирка. І прямий доступ до нерва. Це ми так подивились на рентгені і рішили його вирвати, бо смисла ремонтувати його немає.